З приходом Трампа відносини між Штатами та Канадою стали напруженими як ніколи раніше. Ініціатором конфлікту став президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який з перших днів свого другого терміну став тиснути на Канаду, погрожуючи їй запровадженням тарифів та руйнуванням економіки. Також Трамп неодноразово називав Канаду п'ятдесят першим штатом і буквально загрожує анексією територій. І в цьому випуску ми поговоримо про те, що буде, якщо все ж таки Сполучені Штати зможуть анексувати Канаду. Саме питання анексії Канади порушувалося американцями неодноразово, навіть під час війни за незалежність американці під час однієї зі своїх кампаній вторгаються до Квебеку, але були вибиті британцями. Батьки-засновники планували включити землі Канади до своєї нової держави, але вдалося здобути незалежності лише тринадцяти колоніям. Цікаво, що лоялісти, американці, які воювали на боці британської корони, після революції втекли до Канади і там знайшли собі притулок. Друга війна була вже у тисяча вісімсот дванадцятому році, знову ж таки у контексті протистояння британців та американців. Бої йшли досить запеклі, наприклад, було спалено місто Йорк, сучасне Торонто. Проте за підсумком Канада не була захоплена і зберігся статус-кво. Прикордонні конфлікти виникали також упродовж дев'ятнадцятого століття. Кордон між країнами не був чітко окреслений. Ряд політиків тоді виступали за анексію Канади у тому чи іншому вигляді. Особливо такі настрої збільшилися після підтримки британською короною конфедерації під час громадянської війни. Сама ж Канада у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році стає домініоном, а це означає розширення статусу автономії та перші спроби створення власної ідентичності. Кордон між країнами був остаточно встановлений тільки у тисяча дев'ятсот восьмому році. Нещодавно Трамп, саме посилаючись на цей акт, говорив, що він не має сили. На початку ХХ століття і встановлюються тісні економічні контакти між сторонами та підписується договір про вільну торгівлю. Цікаво, що ще тоді багато канадців виступали проти, побоюючись потрапити до економічної залежності від Сполучених Штатів. Окремі відносини Сполучених Штатів були із домініоном Ньюфаундленд. Сьогодні це землі Канади, але до тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого це окремий домініон. Американці мали свої інтереси в регіоні, військові бази та економічні контакти, але не особливо прагнули його приєднувати. За результатами референдуму домініон за підсумком влився до Канадської конфедерації. Так що історія щодо земель Канади у складі Сполучених Штатів не нова, і Трамп вирішив реактуалізувати цю проблему. Переходячи до питання анексії, є кілька способів її провести.
Анексія військовим шляхом буде непростим завданням навіть для Сполучених Штатів. Населення Канади у цілому налаштоване досить вороже до такої ідеї, тому не зустрічатимуть з квітами американців. Звісно, військові потенціали країн не можна порівнювати, проте це може навіть перерости у затяжну партизанську війну. У Канаді мешкає сорок мільйонів людей, а сама країна друга за розмірами у світі. Більшість територій знаходиться у складному рельєфі з безліччю озер та гір, а також із вічними морозами. Захоплення цієї території не просто здійснювати, як і подальший контроль за нею. Тому американська армія теоретично може зануритися у довгу війну і не контролюватиме усю територію. Реакція блоку НАТО також є незрозумілою, обидві країни перебувають в альянсі. А ось Росія та Китай будуть раді скористатися такою війною і однозначно допомагатимуть руху опору у Канаді у тому чи іншому вигляді. Якщо Трамп і справді налаштований рішуче з цього приводу, то економічний тиск може спрацювати, хоч він і битиме по самим Сполученим Штатам. Нещодавно розпочалася буквально торгівельна війна між країнами із введенням взаємних тарифів. Безумовно, американська економіка також відчуває негативні ефекти, однак навіть у середньостроковій перспективі основну шкоду прийме на себе Канада. сімдесят один відсоток канадського експорту припадає на Сполучені Штати та п'ятдесят один відсоток імпорту. Така колосальна залежність від одного ринку може призвести і справді до краху економіки, і тоді Канада може піти на будь-який ультиматум суто теоретично. Питання референдуму також імовірне, проте навряд чи призведе до позитивного сценарію для Сполучених Штатів. Жителі Канади, судячи з опитувань, не хочуть бути частиною Сполучених Штатів, а рейтинги правлячої партії зростають завдяки конфлікту із Трампом. Що ж буде, якщо все ж таки Сполучені Штати якимось чином анексують Канаду? Із позитивного для Сполучених Штатів це збільшення територій, населення та економіки. Канада – велика країна з населенням в сорок мільйонів, величезною територією з безліччю корисних копалин. Анексія такої території створить для Сполучених Штатів сприятливі умови для подальшої боротьби з Китаєм, що також у Трампа в планах, і дасть американцям перевагу у різних напрямах. Більше того, Канада має значні запаси рідкоземельних металів і вже займається досить активною їх розробкою. Трампа, як стало зрозуміло, це питання дуже цікавить через залежність Америки від поставок з Китаю. Самі ж рідкоземельні метали сьогодні масово використовуються у військовій промисловості, тому ресурс настільки цінний для Сполучених Штатів. Сама ж економіка Канади також не маленька. Канада вже не перший рік входить у топ десять країн за рівнем В В П. Прогнозований річний В В П на двадцять п'ятий рік становить два і три трильйони доларів. Це вище за В В П Бразилії та Росії, але трохи нижче за В В П Італії. Враховуючи, що економіка Канади і так залежить від американської, ще більша інтеграція дасть додаткові економічні бенефіти.
Окремою темою можна відзначити і вихід до Арктики, що Трамп також бачить стратегічно важливим завданням. Регіон розглядається як стратегічно важлива точка на майбутнє. Сполучені Штати хочуть зміцнити свій військовий вплив у регіоні та конкурувати із Росією, яка й так має широкий вихід до Арктики. Водночас питання арктичних ресурсів через кілька десятиліть може стати критично важливим для світових держав. Саме тому найбільші країни вже сьогодні звертають серйозну увагу на цей регіон. Навіть Китай, який не має виходу до Арктики, зацікавлений у впливі в регіоні. Власна риторика Трампа по відношенню до Гренландії спрямована через такі ж причини. З негативних ефектів це порушення статусу кво та втрата союзників. Сполучені Штати сьогодні і так є домінуючою силою у світі, та існуючий світопорядок справді приносить Сполученим Штатам суцільні бенефіти. Спроба його змінити може призвести до краху і залишити Сполучені Штати у слабшому становищі. Анексія Канади може стати негативним прецедентом, особливо якщо це буде за допомогою ультиматуму, а не добровільно. Союзники американців сумніватимуться у своїй безпеці та шукатимуть альтернативи. Альтернативами можуть стати Росія чи Китай, або ж створення окремої структури. Євросоюз також може відгородитись від Сполучених Штатів. Світовий консенсус буде порушено, і Сполучені Штати від нього залишаться у програші. Саме тому такі кроки сьогодні здаються вже не дуже серйозними, хоча жителі Канади і справді цим вкрай стурбовані. Сама ж анексія Канади не піде на користь республіканцям і буквально призводитиме до їхнього провалу на виборах. Трамп уже неодноразово називав Канаду п'ятдесят першим штатом, і якщо таким чином Канада буде анексована, то стане найбільшим штатом Америки. Сьогодні за населенням найбільший штат – це Каліфорнія, там мешкає тридцять дев'ять мільйонів. У Канаді зараз мешкає сорок мільйонів. Так як кількість виборців на американських виборах визначається за населенням штату, то можна припустити, що в штаті Канада буде приблизно така ж кількість виборців, що й в Каліфорнії – п'ятдесят чотири. І штат також найімовірніше буде демократичним. У Канаді населення і так віддає перевагу лівим силам, а після анексії у знак протесту голосуватимуть ще більше проти республіканців. Така електоральна картина просто призводитиме до того, що демократи постійно перемагатимуть на виборах через злам балансу. Взагалі, останнє включення штатів до складу Сполучених Штатів відбулося у п'ятдесят дев'ятому році. Тоді було включено два штати – Аляску та Гаваї. Перший був за республіканців, а другий за демократів. Рішення про включення двох штатів було й ухвалено через міркування балансу, штати взаємодоповнювали один одного. З анексією Канади баланс буде зруйновано. Підсумовуючи, варто сказати, що анексія Канади може принести бенефіти Сполученим Штатам в економічному та ресурсному планах всередині країни. Разом із тим, Сполучені Штати можуть втратити своїх союзників, а республіканці через штат Канада навряд чи знову зможуть прийти до влади. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.